Привіт! Сьогодні моя розповідь буде стосуватися трішки незвичайних способів заробітку у Чехії, а саме здача крові, тромбоцитів, сперми та яйцеклітин. Запрошуємо вас разом з нами розглянути, які є у вас варіанти та на що ви маєте законне право. Здавати кров у Чехії можливо для чоловіків чотири рази на рік, для жінок три рази на рік. Також можна здавати плазму крові у лікарнях дванадцять разів на рік та у центрах навіть двадцять шість разів на рік. Ще є можливість здавати тромбоцити та інші частини крові зазвичай один раз на місяць. Якщо ви думаєте про донорство крові та плазми крові і хочете на цьому підзаробити або бажаєте це зробити суто з моральної точки зору, то у будь-якому випадку, крім тепла на душі, здача крові може вплинути і на ваші фінанси. Але перш ніж перейдемо до розгляду можливостей, користуючись нагодою, хочемо запросити усіх, хто зацікавлений у вивченні чеської мови, наш нещодавно створений подкаст «Мовна Мозаїка» для вивчення тієї ж чеської мови, які ви знайдете на платформі Spotify. Зазирніть обов'язково. Отже, повернімося до теми, і перше питання, яке ми вирішимо, буде дуже несподіваним. Що вигідніше, здача крові безкоштовно чи за гроші? Ми залишимо це рішення на ваш розсуд. У Чехії існують дві можливості здавати кров та плазму у спеціальних центрах та отримувати за це гроші відразу або здавати кров та плазму у лікарнях безплатно та отримувати за це різноманітні відшкодування. Насправді плата за донорство крові у Чехії заборонена, але офіційно комерційні центри надають так звану фінансову компенсацію, яка у Чехії становить приблизно від п'ятисот до тисячі крон, у приватних центрах доступна і більша компенсація. Тут необхідно зазначити, що якщо ви здаєте кров і плазму за гроші, ви не маєте права на податкову пільгу. Щоб знайти таке місце, до пошукового запиту у Гуглі задайте «Odběr plazmy s finanční náhradou» та ваше місто. Якщо порівнювати це з безоплатним донорством, де ви маєте право на вирахування з бази податку на прибуток, що залежить від суми бази оподаткування та відшкодування вартості проїзду, їжі та напоїв, зазвичай вигідніше здавати кров безкоштовно у лікарні. Якщо ви станете безплатним донором крові, плазми, тромбоцитів та інших частин крові, при заповненні податкової декларації ви можете вираховувати три тисячі чеських крон з бази податку на прибуток за кожний відбір. Загалом у річному розрахунку або у податковій декларації можна вирахувати максимум п'ятнадцять відсотків від податкової бази. Теоретично ви можете заощадити чотириста п'ятдесят крон на податках за кожний відбір, і ці гроші вам повернуться після перерахунку податків сукупно раз на рік. До податкової декларації необхідно додати квитанцію про збір або підсумкову квитанцію, яку вам видадуть на станції переливання крові у кінці календарного року.
Коли ви здаєте кров безкоштовно, крім податкової знижки, лікарня вам також відшкодує витрати на дорогу та паркування. Ви також отримаєте частування до та після пожертвування, а також можете отримати інші бонуси, знижки на культурні заходи тощо. Деталі завжди можна знайти на сторінках лікарні. Щоб знайти таку лікарню, до пошукового запиту у Google задайте «Bezpříspěvkové dárcovství plazmy» та ваше місто. Так, наприклад, факультетська лікарня у Остраві пропонує ваучер на харчування, вітаміни та компенсацію вартості проїзду у громадському транспорті чи автомобілі, а центр unicaplasma пропонує частування та бонусну програму. Незалежно від того, здаєте ви безкоштовно кров чи тромбоцити, ви маєте право на вихідний з роботи у день збору та виплату за цей день повної заробітної плати. Якщо взяти кров не вдалося, наприклад, якщо ви застудилися, то вам слід повернутися на роботу і закінчити цей робочий день. Деяким роботодавцям не подобається, коли співробітники здають кров, тому краще домовтеся з роботодавцем заздалегідь. Медичні страхові компанії також винагороджують безкоштовних донорів ваучерами на придбання харчових добавок, внески на платне лікування, наприклад, санаторно-курортне. Огляд страхових компаній та про можливі винагороди страхових компаній ви дізнаєтеся на їх сторінках, наприклад, V Z P, O Z P, Škoda, C P Z P. Також можна отримати різні ваучери та знижки, наприклад, на тарифи, культурні заходи тощо. Більш детальну інформацію та огляд конкретних знижок і ваучерів ви можете знайти на сайті для донорів. Крім усього іншого, Чеський Червоний Хрест нагороджує безкоштовних донорів крові такими нагородами. Значок крапки крові, який буде передано донору під час першого збору крові, бронзова медаль професора Янського за десять безкоштовних абонементів, срібна медаль професора Янського за двадцять безкоштовних заборів крові, золота медаль професора Янського за сорок безкоштовних заборів крові, золотий хрест третього ступеня за вісімдесят безкоштовних заборів крові, золотий хрест другого ступеня за сто двадцять безкоштовних заборів крові і золотий хрест першого ступеня за сто шістдесят заборів крові.
І це не лише нагороди. Так, наприклад, власники золотої медалі професора Янського мають право на безкоштовний громадський транспорт у місті Плзень, та також можна скористатися п'ятдесятивідсотковою знижкою на громадський транспорт у всьому Плзенському регіоні, або донори крові після десяти здач мають безкоштовне паркування у місті Рокицани. І такі програми діють у багатьох містах. Більше інформації ви можете знайти на сайті для донорів. Насамкінець слід підкреслити, що вище зазначене стосується безкоштовного донорства крові на території Чеської Республіки. Однак, якщо ви здаєте кров чи плазму крові у Австрії чи Німеччині, ви можете ще більше покращити своє матеріальне становище. Базові ставки становлять близько двадцяти євро, приблизно п'ятсот крон. Але завдяки ряду бонусів за довгострокові пожертви, за залучення інших жертводавців, ви можете отримати приблизно до ста євро, що є привабливою пропозицією для багатьох. Окрім того, у цих країнах донорство крові та плазми крові є більш доброзичливим. Плазму крові можна здавати до п'ятдесяти разів на рік, удвічі частіше, ніж у Чехії, де максимум становить приблизно двадцять шість донацій плазми крові. У лікарнях звичайний інтервал один раз на місяць. Однак є питання, чи не впливають на здоров'я встановлені, встановлені таким чином умови донорства. Залишимо це рішення за вами, але у Австрії вже є клініки, які знаходяться за кілька кілометрів від кордону, наприклад, у місті Рец, і вони проводять кампанії у соціальних мережах, у них є чеський персонал і люди буквально організовують туди екскурсії. Стати донором може кожен віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, хто має добре здоров'я, не наркоман та не алкоголік, не хворів та не хворіє на деякі хвороби спеціального переліку. Загальний час перебування у відділенні переливання при здачі цільної крові становить близько п'ятдесят – сто хвилин. Загальний час перебування у відділенні переливання при здачі плазми становить близько шістдесят – вісімдесят хвилин, перший раз вісімдесят – сто хвилин. Здавати кров можуть іноземці, які вміють спілкуватися чеською мовою та мають медичну страховку дійсну у Чеській Республіці, яка відповідає усім стандартам медичної страховки, оформленої у будь-якій країні Є С. Серед безболісних видів донорства також має своє місце і донорство сперми. Винагорода за донорство сперми у Чехії коливається від п'ятисот до шести тисяч крон. Це залежить від вашого рівня освіти, а також від стану здоров'я. У донорах із ожирінням ці центри не дуже зацікавлені. Як бачите, вчитися та займатися спортом справді корисно. І тут знову ж таки вигідно шукати центр за кордоном, до того ж там менша ймовірність, що нащадки зустрінуть ваш дар у майбутньому. У Австрії та Німеччині ви також можете здати сперму приблизно за п'ятсот євро, тобто приблизно тринадцять тисяч крон, але недоліком є те, що ви не є анонімним донором у цих двох країнах.
У Чехії анонімність гарантована і може бути порушена лише у тому випадку, якщо дитина опинилася у важкому стані здоров'я, наприклад, якщо лікарі шукають для неї донора органу або кісткового мозку. У цих випадках ваші дані архівуються протягом тридцяти років після пожертвування. Щоб знайти таку лікарню, до пошукового запиту у Google задайте «даровані спермії». Ось, наприклад, факультетська лікарня у Оломоуці та лікарня Мотол або центр gennet. Даруючи яйцеклітину, ви можете заробити у Чехії до тридцяти тисяч чеських крон, а за кордоном Чехії до сотень тисяч крон. Однак жінка повинна пройти гормональну стимуляцію, яка може мати вплив на тіло жінки. Донорство яйцеклітин є складним процесом і поширюється лише на молодих жінок. Подробиці можна знайти, задавши до пошукового запиту у Google «даровані ваїчка». Ось, наприклад, на веб-сайті університетської лікарні Мотол. Також є можливість стати донором кісткового мозку. Збір здійснюється в університетській лікарні у місті Плзень. Донорство є безкоштовним, але ви можете вираховувати двадцять тисяч чеських крон з бази податку на прибуток. Ви маєте право отримати чотири дні повністю оплачуваної відпустки. Якщо ви живете за межами міста Плзень, вам також покриють вартість вашого проживання. Ось додаткова інформація. Якщо вам це відео було корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про Ц З». Зазирніть також на нашу веб-сторінку все про ц з крапка е у і, звісно, залишайте коментарі, що вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!